Усім привіт! Сьогодні розповім вам про новинку в нашій професійній серії Advance Techniques, а саме глибоке очищення. Це серія з саліциловою кислотою та каоліном, і якщо у вас жирне або комбіноване волосся, цей продукт саме для вас. Від забруднень та шкірного жиру. Масажними рухами втираємо його в шкіру голови протягом двох-трьох хвилин. Шампунь для волосся має густу текстуру, гарно піниться і очищає ваше волосся. Шампунь для волосся ми використовуємо два рази. Перший раз ми змиваємо забруднення і пил з волосся, а другий раз ретельно очищуємо волосся. А завершальним етапом є нанесення бальзаму на волосся, який придає йому блиску та доглянутого вигляду. І наносимо ми його на відстані чотирьох сантиметрів від коренів волосся.